Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а я й досі, як згадаю, то серце плаче та й болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало, згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю, було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає, чи багатий кого доля, як мати дитину, убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що досвіта встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати, розпитують, розмовляють, серце б'ється любо. І світ Божий, як Великдень, і люди, як люди.
Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.